Згідно до позову, Володимир Недільський мав повернути Житомирській міській раді самовільно зайняту земельну ділянку, а саме зняти сітку, знести пірс та провести демонтаж паркану в межах річки Тетерів, щоб відкрити доступ до річки. За даними екологічної інспекції, Володимир Недільський усунув порушення, тому прокурор просить розглянути заяву без розгляду.
В теперішній час у зв'язку із добровільним усуненням порушень, виявлених під час проведення обстеження земельної ділянки за адресою провулок Чуднівський, три А в місті Житомирі відсутні підстави для подальшого розгляду даної справи. Прошу суд залишити без розгляду позовну заяву Житомирської місцевої прокуратури в інтересах держави в особі Державної екологічної інспекції в Житомирській області, Житомирської міської ради до Недільського.
Представник екологічної інспекції від позову не відмовилася та підтвердила слова прокурора про усунення порушень.
Я утрималася, тому що відповідно до довіреності маю, немає таких. Але як спеціаліст я підтверджую, дійсно було проведено обстеження стосовно тої площі, яке було вказано попереднім обстеженням, порушення в частині цього усунуто.
Звідси і цілком зрозумілий результат.
Суд ухвалив заяву Житомирської місцевої прокуратури задовольнити, позовну заяву Житомирської місцевої прокуратури в інтересах держави в особі Житомирської міської ради, Державної екологічної інспекції Житомирської області до Недільського Володимира Володимировича про звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки водного фонду, приведення її в попередній стан залишити без розгляду.
Також на засіданні були активісти, які не розуміють такого результату та більше того, були невдоволені ним. Акт перевірки екологічною інспекцією є сумнівний, вважає активіст Валерій Арушанян.
Насправді, я думаю, що він домовився десь на рівні, може, прокуратури, може, я не хочу зараз ні на кого показувати пальцем, але виглядає саме так, розумієте? Саме виглядає так, що справа розвалена. Розвалена на підставі цього акту, нібито все виконано.
Кадри пірсу та загорожі, які ми показуємо в сюжеті, були зроблені вже після судового засідання. Олександр Рубан, Юрій Киричук, новини Житомирщини.